Львівські патрулювальники за безпекою стежитимуть на новеньких автівках. Автопарк патрульної служби поповнився 20 машинами.
Аби забезпечити львів'янам спокій на вулицях, патрулювальникам подарували нове технічне забезпечення. Відтепер працівники патрульно-постової служби працюватимуть на новеньких автомобілях. У міліції певні, це допоможе правоохоронцям швидше реагувати на прояви злочинності.
Для того, щоб патрульна служба мала нормальне обличчя, це ті люди, котрі повсякчас і кожен день з'являються на вулицях. Зрозумійте правильно, ми є європейською столицею України, і в рамках програми «Безпечне місце» це один із кроків.
20 автівок – це лише початок. Далі нове технічне оснащення мають отримати даївці. В області реалізовують проект «Технічне переоснащення».
Отаке переоснащення і вручення 20 машин, я думаю, підсилить надійність і оперативність, це в першу чергу. А друге, люди ж повинні бачити, що сьогодні на переоснащення не тільки міліція, на переоснащення багатьох засобів працює і влада.
Окрім Львова, новенькі патрульні автівки отримали й інші райони області. Юлія Манько, Юрій Матьора. Новини.